Кладемо сухарі в каструлю. Це в мене дев'ятилітрова. Тут булка сухарів ржаного хліба. І заливаємо це семи літрами окропа. Ось воно. Залив окропом і до ранку лишаю. Зараз скільки? двадцята година. Ну, якраз на півсуток десь. До ранку лишаю в теплому місці. Ну, я винесу на двір, поставлю на столик під черешнею. Там якраз і тепло, і сонячні промені не пробивають, якщо що, не закипятять знову. А пахне як тюря. Ну все, несе. Значит, мы это перелили, перепроцедили, і тепер, вам бачите, там таке вже щось булькає. Значить, тут десь п'ять літрів, я додав п'ятсот грамів цукру. Перемішав, не, не зігрівав. Перемішав. Добре, щоб він розчинився. І зараз сюди кину жменю родзинок немитих і малину немиту. В неї в суху погоду на кінчиках волосиночок тих якраз дикі дрожжі гарні. Вони добре будуть грати. І все сюди. Перемішаємо, і воно ще постоїть. Накрию каструлю марлею, підв'яжу, щоб вона не падала, не злітала. І на сонечко до вечора, щоб процес бродіння почався. Ну ось воно простояло зранку до вечора пізнього, зараз пів десятої. Значить, не знайшов я малини, горсточки даже. Навіть стільки немає, пару ягідок дружина принесла. Ну що з них толку? Хотів як е, дріжджі використовувати рябину, фу, рябину, малину. Ну, прийшлось класти на це, на цю кількість поклав дві чайні ложки сухих дріжджів без горки, поклав столову ложку меда і видавив столову ложку лимону. І зараз буду розливати по бутилках і лишати на дозрівання. Три бутилки наливати не повні, щоб було повітря. Закривати дуже добре, бо має бути газ. Так, всі родзинки кинути сюди. Де там вона? Ну ладно, так покажу, блін. Ну, бачите, родзинки внизу, вони мають бути зверху, коли вже буде готово. Ну, десь три дні. Я не знаю. Покладу в холодильник на верхню полку.
Все, чекаємо дозрівання. Ось вони лежать собі. От я надавлюю спокійно, ще нема там газу. Отже, сутки квас стояв в холодильнику, потім сутки просто в теплі. Надувся. Як воно? Потрошки треба випускати. Ну ось. Стріляють баночки. Ось такий він. Смачний, як квас. Як звичайний квас. Не той, що магазинний. Все. Далі буде. І ось я родзинки зібрав в бокал, стакан залив е- квасом. І що в мене вийшло? Новий напій. Родзинка в бокалі. Чи як ще можна назвати? Зараз піду в сад, буду смакувати.